На молодих деревах, плодових, особливо часто, на корі можна спостерігати ось такі ось пошкодження. Наче це грибок чи пошкодження морозом, погодою. Але насправді це є така цикадка, цикадка-горбатка буйвол. Вона в, робить в корі два невеличких надрізи і туди відкладає свої яйця. Вона така трикутного розміру, доросла комаха десь до сантиметра величиною, зелена, і саме її цикл розвитку сприяє тому, що з нею неможливо поборотися. Вона відкладає в ці розрізи яйця, в кожному з розрізів робить два таких невеличких, округлої форми, на корі дерев. Вони вилуплюються личинки в червні місяці, падають на землю і живуть весь сезон на бур'янах. В серпні заляльковуються, в вересні-жовтні починають знову відкладати яйця. І так як, до прикладу, в саду відбуваються обробки проти тлі, проти листовійок, плодожерок і таке все інше, цю цикадку ці обробки не беруть. Чому? Тому що вона живе на бур'янах. І прилітає, і робить отакі от надрізи. Там, де відбуваються ці надрізи, відбувається камедотеча, витікає пасока, і відмирає кора, і навіть на гілках пагони теж деформуються і відмирають. В маленьких дерев може призвести до повної смерті рослинки. Зараз потрібно з нею поборотися для того, щоб знищити ті яйця, які є всередині. Потихеньку, так як дерево молоденьке, вони заростуть, бо на дорослих деревах вона рідко зустрічається. Розповсюджується вона в основному з розсадників, вже приїжджає до вас на участки, там потихеньку десь собі вже на бур'яні, ну і цикл зрозуміли. Що я роблю? Є такий чудовий препарат тридцять В, це масляна емульсія, мінеральне масло, скажімо так, емульговане до стану а-ля майонезу. Я не один рік, і багато хто мене цікавиться, що треба робити проти цієї, проти цих цикадок. І рецепт в мене один. Восени берете цю препарат тридцять В, берете відро, нужне, ненужне, щітку. Препарат тридцять В буде покривати е, рослину плівкою, яка унеможливлює, яка унеможливлює дихання. І під цією плівкою яйце, відповідно, засохне, е, тварина здохне, проблема вирішиться. Берете щіточку і отак от, не боїтеся, промащуєте. Зараз у нас висока вологість, але е, так як, опять же, так як висока вологість, е, е, воно типу підрозчиниться трохи в воді, вийде сонечко, тридцять В погано, в принципі, гарно тримається на дереві, погано змивається водою, вийде сонечко, воно все туди зайде, як крем на руках, якщо зробити таке от порівняння з По препарату, тому що це, по суті, такий, ну, масло. Масло, воно і є масло. Є препарат тридцять Д, якщо ви так от дуже вже любите екологічні всі штуки, то е, можете використати його. І ось тут покажи, будь ласка. І ми бачимо, що в ці тріщинки заходить препарат тридцять В, там яйця засохнуть, знищаться. Вже понятно, що личинки не вилізуть, таким чином ви зупините цю навалу, навалу цього шкідника на своєму участку. І що? І здорових всім рослин!